В новомосковських школах відбулося свято першого дзвоника. Першовересень – свято дитинства. В цей день шкільні подвір'я наповнюються та оживають галасом дітей. Цього року День знань незвичайний. Багато дітей на сході країни так і не змогли піти до рідних шкіл. А ті, що виїхали з зони бойових дій, пішли до нових. Так і в Новомосковську різні школи залюбки прийняли до свого лона дітей-переселенців. Школярі, вчителі, батьки одягнули вишиванки та принесли з собою державну символіку. Свято першого вересня одностайно пройшло під гаслом «Україна – єдина країна».
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Найсхвильованішими по праву були первачки, адже перед ними відкрилася нова таємнича дорога у світ знань. Дитячі ігри полишилися у дитсадку. Наступні роки хлопчики та дівчатка проведуть в стінах рідних шкіл. Та не менш за дітей схвильовані і батьки. Для них також почався новий життєвий етап.
Всех жителей Новомосковска поздравляю с Днем знаний, с первым сентября. Желаю успехов, терпения, э, чтобы всегда у вас все было хорошо на этом таком не очень легком жизненном пути. Вот, чтобы были у вас детки очень послушные, очень внимательные и очень терпеливые, такие же, как и родители бывают. И очень сложно, но мы справимся. Поздравляю вас еще раз. Хороших вам знаний.
Поздравляю всем с Днем знаний. Желаю вам, чтобы вам хватило сил, чтобы вам хватило здоровья. И желаю, чтобы ваши возможности всегда совпадали с вашими желаниями, чтобы ваши детки всегда вас радовали и носили одни двенадцатки.
Потрапивши в цю країну знань, наші діти отримають те, за чим вони сюди прийшли. Хочу побажати Саме головне, щоб у нашій країні було мирне небо над головами наших дітей і нас, щоб у нас було здоров'я, натхнення, благополуччя у кожній родині. А також хочу привітати усіх жителів міста з цим чудовим святом.
А от одні з винуватців свята – вчителі з оптимізмом дивляться в майбутнє, впевнені, що дуже скоро всі труднощі закінчаться, а діти будуть виховуватися в єдиній та вільній Україні.
Ми також з свого боку намагаємося як можна більше вплинути на діток, дати їм можливість стати патріотами своєї країни. Проводимо різні заходи, і також сьогодні, перше вересня, це не було винятком.
Відлунав перший дзвоник, знаменуючи кінець літа та початок нового навчального року. В усіх школах міста після урочистої лінійки першокласники пішли на свій перший справжній урок, покликаний виховати в них почуття патріотизму та любові до держави, який так і називався «Україна – єдина країна».